Повірена особа від Сполучених Штатів в Україні. Наскільки це вдала кандидатура на цю посаду, як ви вважаєте?
Мені видається, що будь-яка кандидатура, яку призначає конкретний президент, відповідає певним політичним завданням. І не дивно, ми почали там чути десь місяць тому про те, що Бріджит Брінк, яка служила тривалий час американському народу в Україні, посилювала наші відносини, через якісь певні особисті причини сказала, що не може продовжувати цю роботу. І я думаю, що це також політичний певний крок демонстрації того, що її позиція особиста не сходилася із баченням нової адміністрації президента Трампа. Тому ми бачимо зараз нову кандидатуру, людину, яка, в принципі, має досвід роботи в Східній Європі і яка знає там слов'янські мови, яка, в принципі, більше в контексті. Тому, звісно, що вона буде відповідати на ті виклики і на ті завдання, які перед нею ставитиме американський президент і державний секретар. Цікаво, що це формат повіреної, а не посла. І мені здається, в тому теж є певний символізм і певна логіка політична. Але будемо бачити, який ключовий політичний наратив вона буде просувати. До речі, першими словами після приїзду в Україну була розповідь про історичну угоду ресурсну між Сполученими Штатами і Україною. Я думаю, що, ймовірно, саме цей трек буде одним із пріоритетних для того, аби його просувати тут і знаходити бізнес-можливості для американських підприємців.
На мою думку, людина, яка була перед нею, не доносила повністю інформацію до Дональда Трампа, до адміністрації його, тому що коли їздили представники Сполучених Штатів, представники Білого дому в Росію, вони в якусь іншу створювали реальність для Дональда Трампа. От чи буде доноситися зараз правдива, правильна, якісна інформація?
Ну, я думаю, що, знову ж таки, є певний простір для маневру в там дипломата будь-якого, який представляє інтереси своєї країни за кордоном, але не випадково позиція формується саме так, а не інакше. І, умовно кажучи, на Стіва Віткофа, який звик до того, що там надзвичайно радіти кожній зустрічі із Путіним і вважати це за якесь особисте досягнення, сказати йому, що це не зовсім правильно, і от 3 роки вже більше, ніж іде війна, і жоден із адекватних західних лідерів собі цього не дозволяв, тому що в цьому немає перспективи. Тобто на це була найвища санкція з боку президента Сполучених Штатів. Я думаю, що в нової повіреної буде чітке завдання з приводу там покращення бізнес-клімату, вочевидь інформування з приводу того, які ще можливості є з посилення двосторонніх, в першу чергу, економічних зв'язків, але, звісно, формування всього політичного порядку денного. Хоча, знову ж таки, ми знаємо вже і від біографів Трампа, і за часів першої його каденції, що це людина, яка любить, в принципі, слухати поради свого оточення, але приймає рішення виключно самостійно. І це стосується не лише послів по окремих країнах чи дипломатів.
Але і найближчого оточення, в тому числі сім'ї, яка, не займаючи дуже часто політичних посад, сильно впливає на бачення державного секретаря, радників і багатьох інших позицій. Тому ми тут маємо справу з несистемною людиною, яка вже мала би стати частиною цієї системи. За 4 попередніх роки і там уже понад 100 днів нової каденції мав би вже зрозуміти, як працюють системи міжнародного і права, і міжнародних відносин, але тим не менше він вперто їх ігнорує. Тому тут сказати, що одна людина, яка досі не мала там великого досвіду роботи з президентом, зможе змінити хід справ, навряд чи. Власне, це одна з причин, чому, я думаю, Бріджит Брінк, зрозумівши це, вирішила піти на такий відпочинок, можливо, перед новими призначеннями, можливо, за наступних адміністрацій вже.
А щодо перемовного процесу, зараз дуже мало інформації про це. Перемовини зайшли в глухий кут?
Мені видається, що перемовини мають перспективу лише в тому разі, коли Сполучені Штати, як, мабуть, єдина держава у світі, яка, в принципі, може повпливати на Російську Федерацію і має ресурси для цього, зрозуміє, що цей цукерково-букетний період з Путіним, Віткофом і іншими членами двох команд має зупинитися. І після гучних обіцянок, але відсутності реалізації цих обіцянок, має прийти якась адекватна реальність з відчуттям того, що потрібно робити реальні кроки, а не лише говорити про перспективу і обмінюватися лестощами. Тому як тільки президент Трамп зрозуміє, що його водять за носа і насправді готовності до закінчення війни в форматі дійсно мирних перемовин, дипломатичних зусиль не вийде, прийде інший формат. Я думаю, що він мало чим відрізнятиметься від того способу, в який мали справу з росіянами американці за часів Байдена. Тобто це військова підтримка України, я сподіваюся, набагато більше, ніж була за Байдена. Це санкційний тиск, сподіваюся, також набагато сильніший за Байдена. І ось тоді, бачите, виявиться ситуація, що за якийсь час росіяни самі скажуть, що вже дипломатія і мова дипломатії для них набагато приємніша і реалістичніша, аніж військове вирішення цієї війни вже не на користь Російської Федерації.
А погроза Сполучених Штатів стосовно того, що вони готові вийти з перемовного процесу, і от остання заява з Держдепартаменту, що вони не будуть брати ініціативу в перемовинах, от, власне, як вона впливає на всі ці процеси?
Я думаю, що це форма тиску, причому тиску як на Росію, так і на Україну, тому що, мовляв, є неймовірний талановитий перемовник з боку Сполучених Штатів, і вам краще з нами мати справу і домовитися зараз, ніж потім Робити це без нас і, вочевидь, без якихось інших форматів підтримки. Тому я думаю, звісно, що американці хотіли би пришвидшити цей процес в такому вигляді менш болісному і для їхнього бюджету, і якогось ресурсного навантаження на команду Трампа, тому що з того, що я чув від представників Держдепу, які виступали для преси, в тому, що ну, пройшов той час, коли американці готові там на дзвінок летіти в іншу частину світу, аби вирішити там чужу війну. Хоча ну, це викривлена логіка, тому що це ж війна все ж таки цивілізованого світу просто проти авторитарного режиму, і причому частини ось цієї вісі зла, яка вже сформована. І це, звісно, в інтересах Сполучених Штатів, мабуть, більше за будь-яку іншу державу. Тому я думаю, що це форма тиску, яка, втім, може перейти в реальність, коли Сполучені Штати дійсно вийдуть із суто дипломатичного формату взаємодії, але ж це не означає, що перед нами закриваються двері в контексті постачань того ж озброєння. І, до речі, зараз є позитивні сигнали. До прикладу, 50 мільйонів сума, такий пілотний формат закупівлі Україною озброєння американського. Власне, ресурсна угода, яка ще має бути ратифікована парламентом, але тим не менше підписана політичним керівництвом, яка передбачає можливість внесень з боку Сполучених Штатів до цього фонду спільного українсько-американського внесків у вигляді військових певних зобов'язань і певних військових номенклатур. Тому мені здається, що такий формат може бути набагато навіть ефективніший, аніж спроби Трампа улестити Путіну і віддати йому частини українських територій лише задля того, аби він відмовився від своїх кровожерливих задумів. Складно сказати поки що, що дасть більше сенсу, але зараз наше ключове завдання – це змусити Сполучені Штати подивитися на цю війну під іншим кутом і зрозуміти, що намагатися умиротворити вбивцю – це завідомо програшний крок, який ні до чого, окрім більшого тероризму і злочинів, не призведе в цій війні. Тут потрібно інакші підходи, можуть поділитися наші колеги європейські з американцями тим, як це робити. Потрібні інші масштаби і потрібна інша швидкість, ніж є зараз.
От ви згадали території, це, власне, те, чого вимагає Путін, визнати ці території, окуповані за Росією, і зробити так, щоб Україна відмовилася від вступу до НАТО. Але чи є у нас тут можливість для маневру? Чи можемо ми торгуватися і все-таки відстояти свою позицію і не дати забрати і можливість вступити в НАТО, і повернути назад свої території?
Ну, перше і найважливіше, ми живемо в демократичному все-таки світі, де рішення не приймаються ультимативно однією країною. Попри те, що є позиція Сполучених Штатів, можливо, двох інших країн в Європі, які супротивляються найактивніше нашій інтеграції до Північно-Атлантичного альянсу, це абсолютно не означає, що нам потрібно там брати на себе зобов'язання не вступати до НАТО. І, до речі, якраз непокірність і неготовність іти на якісь такі ультимативні вимоги з боку чи то Росії, чи то Сполучених Штатів, це якраз один із запобіжників того, аби не позбутися цієї можливості. Тому що всі сторони в цій війні, вони заходять зараз на потенційний цей переговорний трек з максималістських вимог. І якщо Росія каже про те, що ми там маємо зберегти контроль над Кримом і чотирма, значить, іншими областями, денацифікація інша ось ця ахінея, яку вони несуть, то Україна, звісно ж, буде давати також максималістські умови. Вступ до НАТО, вступ до Європейського Союзу, репарації з боку Російської Федерації, економічні вкладення з боку наших західних партнерів для відбудови, конкретні військові зобов'язання із конкретними сумами і видами озброєння кожного року там протягом, не знаю, 10-20 років. Тут обговорювати можна. І ось коли ти заходиш із такими, ну, здавалося б, максималістськими, ідеальними для себе умовами, звісно, тоді з'являється поле для маневру. І тоді можна десь поступитися там частиною цієї військової зброї, десь можна на іншій сумі відшкодувань зійтися. Але з принципових питань, а я вважаю, що питання НАТО, питання Європейського Союзу і питання гарантій безпеки – це принципові для нас питання. Тут, звісно, такого простору для маневру немає. Звісно, ми розуміємо, що за президентства Трампа, мабуть, говорити про вступ України до блоку навряд чи доведеться, тому що він неодноразово про це говорив. Але Трамп і про багато яких речей по-інакшому говорив раніше, і його думка змінилася там за день, два, тиждень і стала принципово інакшою. Тому тут не потрібно давати обіцянок до того, поки вони не є там умовами для виживання, скажімо, такими.
Давайте поговоримо про візит Володимира Зеленського до Чехії. Як оцінюєте взагалі? І наскільки символічно було, що саме в цей день, Празька весна, Володимир Зеленський відвідав цю країну? Ну, наскільки важливе було це?
Безперечно, важливо, зважаючи на те, що понад 2 роки не був президент у Чехії, при цьому в країні, яка для нас є вкрай важливою з точки зору дипломатичних зусиль, військових зусиль для допомоги нашій країні. І варто лише пригадати ту чеську ініціативу збройну, яка передбачає збір і пошук по всьому світу необхідних для нас боєприпасів для того, аби продовжувати оборонятися проти ворога. Чеське суспільство є в більшості своїй проукраїнським. Ми розуміємо, що з політичної точки зору це країна, яка підтримує вступ України і до НАТО, і до Європейського Союзу. Це для нас близька країна і територіально, яка завжди була таким хабом і для допомоги українським біженцям, і для транспорту різної техніки і економічних ресурсів з України і в Україну, якщо ми говоримо про зброю в першу чергу. Тому, звісно, що цей візит, він є важливим як продовження такого дипломатичного діалогу, демонстрації своєї прихильності до цієї держави, висловлення вдячності, яку за ту роботу, яку зробило чеське суспільство, не тільки політичне керівництво, але й для лідера держави Петра Павла це також ну, визнання його зусиль і його лідерської ініціативи. Небагато, на жаль, країн є у світі, які є настільки відданими і прихильними до нас, і окрім політичних заяв роблять реальні кроки. А я вважаю, що Чехія зробила багато для нашої держави і прихистила людей багато, тому, звісно, посилення діалогу і нашого співробітництва, воно є вкрай важливим. Ну і, звичайно, я думаю, що багато речей обговорювалося на перспективу і військових якихось контрактів, і, можливо, економічних зв'язків, та і дипломатичних зусиль, які може під своїм проводом реалізувати Чехія на різних майданчиках, адвокуючи питання України. Це те, що завжди робила, до прикладу, Канада, це те, що робить Чехія, це те, що робить, я думаю, зараз активно президент Франції Еммануель Макрон. Тому чим більше з таких стовпів і опор для України буде у світі, тим, звісно, краще для нас і тим краще для тих держав, які нас підтримують. Тому що сильна Україна – це сильні союзники нашої держави.
Давайте поговоримо про союзників, наших сусідів у Румунії. В цьому році будуть вибори. Як вважаєте, хто може все-таки перемогти? Проросійські сили чи проєвропейські?
Ну, ми бачимо, що перший тур, який відбувся нещодавно, продемонстрував такий праворадикальний курс румунського суспільства із, ну, мабуть, тріумфом кандидата Сіміона, який прийшов на уламках, скажімо, цієї риторики Джорджеску, того політика, також радикала, який дружить там з Путіним, Кім Чен Іном і іншими лідерами невільного світу, і перемогу якого фактично скасував Конституційний суд країни минулого року. І було очікування, що румунське суспільство, яке побачить, що все ж таки тут була спроба зламати взагалі державний лад усталений, тут була спроба розвернути країну взагалі в Європейський такий наратив, мала би дати відсіч цим настроям. І побачивши, що навіть Конституційний суд, вища судова інстанція держави дала таке рішення, дещо переглянути свої настрої, але ми бачимо, що насправді це призвело лише до зворотнього, до консолідації правих рухів, антиєвропейських, євроскептичних рухів України і, звичайно, тріумфу з понад 40% голосів кандидата, який, до речі, зараз каже, що в разі перемоги на президентських виборах в другому турі поверне в центр влади ось того ж Джорджеску, якому заборонили взагалі висуватися на пост президента чи то будь-яку іншу представницьку посаду. Тому зараз ми перебуваємо, скажімо, з нашими румунськими друзями в ситуації, коли другий тур, який відбудеться 18 травня, він буде зосереджений на величезній поляризації суспільства, тому що для Сіміона там дібрати 10% набагато легше, аніж дібрати понад 30% для кандидата Дана, який взяв друге місце з 20%, який є мером Бухареста. Тому я думаю, що це величезний виклик для проєвропейських сил, які будуть змушені надзвичайно консолідуватися і мобілізувати свого виборця, аби протидіяти кандидату, який вже одною ногою, можна сказати, підійшов до президентського кабінета і може очолити державу на найближчий політичний цикл. Ну, це взагалі демонстрація такого, мабуть, такої тенденції регіональної, європейської, де все активніше підіймають голови такі євроскептичні, праворадикальні, іноді люмпенізовані сили, не даючи можливість провадити єдину європейську політику. До речі, до цих виборів дуже з пильністю великою дивляться представники у Брюсселі, які розуміють, що на додачу до Угорщини і Словаччини може додатися Румунія, ще одна східноєвропейська держава, яка ще послабить здатність Європи приймати консолідовані рішення і для власної оборони, і для підтримки України, і для протидії, вочевидь, Сполученим Штатам. Тому що якраз у Сіміону, який здобув перемогу, дуже зацікавлений Дональд Трамп. До речі, з ним організовував зустріч син Дональда Трампа, спочатку в Болгарії, потім в Бухаресті. Тому ми бачимо певний перекидання столу політичного на європейській арені із підйомом ось таких сил, які дуже непередбачувані і точно грають на руку Російській Федерації.
У нас буквально хвилина залишається. А чому міняється думка суспільства? Навіть не думка, а настрої.
Дивіться, є кілька причин. Перша – це, звісно, те, що є політичні цикли, вони нікуди не зникали. Якщо подивитися на історію там Європи останніх 20-30 років, ми побачимо, як на зміну там єврооптимістам і таким консолідуючим проєвропейським силам приходили з іншого політичного флангу гравці, які казали, що ваша політика незграбна, вона проблемна. І, до речі, це зараз теж повторюється, тому що в Європі існують кризи, і вони час від часу з'являються. Дуже легко на таких болючих темах популістсько Здобувати бали, приходити до влади, показувати свою неспроможність цього досягти, цього світлого майбутнього, і повертатися назад до центристських сил. Тому це одна з ключових причин. Ну і друге, ми бачимо розлам величезний у світі. Ми бачимо зараз одну з найяскравіших проявів боротьби між західним світом і віссю зла у вигляді російсько-української війни і низки інших конфліктів, які назрівають у світі. Тому це, я б сказав би, в історичній перспективі не складає новизни, але ми живемо в цьому етапі, і нам дуже важливо не допустити неправильний виток, скажімо, цієї історії, не в тому напрямку, куди потрібно Україні і демократичному світу.
Дякую вам дуже, пане Максиме, за цю цікаву розмову, за те, що ви сьогодні прийшли до нас у студію.
Дякую навзаєм.
Будемо раді вас бачити ще.
Спасибі.
Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Максим Джигун, політолог, партнер комунікаційної агенції Good Politics.